Хочете побачити, як сплять незламні? Це просто відбувається у підвалі, де ми будуємо. Бачите, скільки вже зробили. А зараз будемо будити їх. Це ще той квест. Дівчата, прокидаємося. О!
Всі дівчата в зборі.
Ви вже не спите. І з вами Фоксі. Да? Молодці. Кузнечик! Прокидайся, сонечко. Давай. Кузнечик. Все, все, вставай, давай, давай, вставай. Фоксі, буди, буди, буди. Да.
Зайчик, ти хочеш, щоб ми з тобою дружили довго?
<laughs> Да, да, буди, молодець, молодець.
Ліночка, я не хотів цього.
Иночка, конечно, его убьет за то, что собака в спальне. Вот. Ну ничего, переживай. И, конечно же, Бибер. Фоксі, буди, Бібер, давай, бі.
Ні, я вже все.
Фоксі, давай, буди.
Зайчик.
Буди, давай, молодець, буди.
Фоксі, фу.
Давай, давай, вставай. Молодець, Фоксі. Молодець, моя помічниця. От якось так. Так живемо, працюємо. Ну, а ви будьте з нами, долучайтеся, допомагайте.